Розпочато досудове розслідування. Слідчими е, слідчих відділень Жмеринського районного відділу поліції та його територіальних підрозділів за процесуального керівництва прокурорів Жмеринської окружної прокуратури закінчено розслідуванням чотири кримінальних провадження у бюджетній сфері, дванадцять кримінальних проваджень про корупційні злочини, дванадцять кримінальних проваджень у сфері охорони навколишнього природного середовища та чотири кримінальних провадження у сфері земельних відносин. Із чотирьох закінчених розслідуванням кримінальних проваджень у бюджетній сфері, три кримінальних провадження також і про корупційні злочини, якими було заподіяно збитки державі та територіальним громадам на суму понад два з половиною мільйона гривень. З метою відшкодування заподіяних збитків у кримінальних провадженнях прокурорами в межах своїх повноважень було пред'явлено цивільні позови. На забезпечення цих збитків було накладено арешти на майно підозрюваних осіб. Також окружною прокуратурою вживалися заходи щодо належного проведення досудового розслідування у кримінальних провадженнях у сфері охорони навколишнього природнього середовища. Зокрема, окружною прокуратурою направлено до суду обвинувальний акт в кримінальному провадженні, досудове розслідування якому проводилося слідчими відділення поліції номер два нашого Шаргородського. За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України за фактом порушення встановлених правил використання надр, що створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи довкілля, а також незаконного видобування корисних копалин загальнодержавного значення. Це було на території Джуринської територіальної громади. Вказаним кримінальним правопорушенням було заподіяно збитки державі на, на суму двадцять чотири тисячі чотириста сімдесят п'ять гривень. Також у дві тисячі двадцять четвертому році окружною прокуратурою було направлено до судів два обвинувальних акти в кримінальних провадженнях за фактами незаконної порубки лісу та здійснення незаконних операцій з деревиною, в яких встановлено матеріальну шкоду, яку заподіяно державі, на загальну суму сто тридцять чотири тисячі гривень. Окрім того, до е, судів було направлено вісім обвинувальних актів у кримінальних провадженнях за фактами незаконного вилову риби забороненими знаряддями, в яких заподіяно матеріальну шкоду держави на загальну суму дві цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Одне таке кримінальне провадження було е, направлено до суду, до Шаргородського районного суду, е, і такий факт було виявлено на території Мурафської територіальної громади. І збитки в цьому кримінальному провадженні становлять сто сімдесят три тисячі гривень, які було відшкодовано за наслідками судового розгляду кримінального провадження. Також до суду було скеровано чотири обвинувальних акти стосовно чотирьох осіб щодо незаконного заволодіння землями територіальних громад загальною площею вісім гектарів.
Прокурорами окружної прокуратури до судів було направлено сімнадцять обвинувальних актів у кримінальних провадженнях за фактами ухилення осіб від призову за мобілізацією. І за результатами судового розгляду цих кримінальних проваджень було ухвалено п'ять вироків відносно осіб, яким було призначено покарання у виді реального позбавлення волі. Окружною прокуратурою також вживалися заходи для забезпечення відшкодування збитків, завданих кримінальними правопорушеннями, і сума встановлених збитків у кримінальних провадженнях, які були скеровані до суду, становить дев'ять цілих сім десятих мільйона гривень, з яких відшкодовано один мільйон гривень і накладено арешт на майно на суму три цілих вісім десятих мільйона гривень і на суму п'ять тисяч дев'ять десятих мільйона гривень було пред'явлено цивільні позови до підозрюваних у злочинах осіб. Е, також до, е, на потреби Збройних сил е, е, було передано два транспортних засоби, які були арештовані в межах кримінальних проваджень. Е, і так як вони були предметом кримінальних правопорушень і в подальшому були конфісковані в дохід держави, от ці транспортні засоби передані на потреби Збройних сил і військових. У дві тисячі двадцять четвертому році прокурорами було забезпечено участь при розгляді вісімнадцяти протоколів про адміністративні правопорушення, пов'язані з корупцією, стосовно вісімнадцяти осіб, які розглянуті судом. І, відповідно, винних осіб було притягнуто до адміністративної відповідальності у виді штрафу на загальну суму дев'ятнадцять тисяч гривень. Е, Тепер хочу перейти коротко до е, стану підліткової злочинності. Значить, упродовж дві тисячі двадцять четвертого року, в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року, е, на території району на шістдесят дві цілих одна десята відсотка збільшилася кількість кримінальних правопорушень, які були вчинені неповнолітніми особами, з двадцяти дев'яти до сорока семи. Е, Разом з тим зменшилася кількість неповнолітніх осіб, які вчинили ці кримінальні правопорушення, з двадцяти п'яти до двадцяти трьох. Значить, у дві тисячі двадцять четвертому році, в серпні, окружною прокуратурою було проведено координаційну нараду керівників правоохоронних органів району, на якій, на якій було обговорено стан злочинності на території району та розроблено конкретні заходи, які були направлені на їх протидію, в тому числі це стосувалося неповнолітніх осіб. Е, значить, з метою е, допиту в дружньому середовищі осі-, неповнолітніх осіб, які прос-, постраждали внаслідок кримінальних правопорушень, е, ші-, шестеро дітей було допитано е, у відповідному центрі е, для е, Постраждалих осіб, які або які стали свідками насильства в моделі Барнахусу, а також з цією метою, щоб забезпечити дружнє середовище для такої категорії неповнолітніх, в місті Жмеринка було створено зелену кімнату, в якій ці неповнолітні допитуються. Тепер коротко про <clears throat> представницьку діяльність Жмеринської окружної прокуратури. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року окружною прокуратурою було подано до судів дев'яносто один позов на загальну суму два мільярди сімсот шістдесят вісім мільйонів гривень, з яких судом, в яких судом були відкриті провадження. Задоволені судами було вісімдесят три позови на суму сімсот двадцять три мільйони гривень. Реально виконано рішень судів на суму триста п'ятдесят один мільйон гривень та повернуто сто